Доброго ранку! Сьогодні восьмий день, і ми відправляємось вперше втрьох. Як настрій?
Дуже гарний.
Бойовий.
Бойовий, так.
Бойовий. Дуже спекотно сьогодні, дуже жарко. І ми нарешті відправляємося далі, бо тут вже довго засиділися. Сьогодні дуже спекотно. Так прикольно, що люди живуть навпроти лісу. Виходиш такий, коротше, ліс в тебе навпроти. Це Шарівський замок. Неймовірна краса. Звичайно, ми не можемо цього не показати. Це Шарівський замок. Він дуже великий. Там трохи нижче живуть навіть люди. Взагалі краса. Продовження Шарівського лісу. Народ фотографується. Погода шикарна. Це, до речі, історична така пам'ятка. Трохи погуляємо з вами. Оль.
Привіт, це проект Inside of Living, і ми зараз знаходимося в Шарівському палаці. Це приміщення бібліотеки. Ось таке незвичайне, дуже красиве приміщення, обшите деревом. Ось достатньо такі товсті стіни, дуже старі. Ну, все дуже якось так незвично бачити такі витвори. От, купол. Ну, це саме центральна частина цього палацу. Я зараз знаходжуся в, мабуть, коридорі, ну, такій першій кімнаті, куди потрапляють гості палацу. Тут дуже атмосферно, так красиво. Такі каміни із плиткою старовинною. Потрапляємо до ось такого залу. Тут стоїть ще навіть піаніно. Україна.
І воно навіть ще звучить. В цій будівлі раніше був санаторій, і тут собі відпочивали люди, лікувалися, поправляли здоров'я. А ось тут сходи на другий поверх. Там он Оля щось знімає. І, я так розумію, гардероб тут колись був по якісь цифри. Такі 172, 130, хоча, можливо, я і помиляюся. Піднімаємось на другий поверх. Сходи дерев'яні, але не скрипучі. Доглянуті видно. Або зроблені так міцно і надійно. Стеля також обшита деревом. Стіни. Ну, дуже класно. Ось там видно ніби галерея через вікно. Ну, зараз підемо глянемо, що тут де є.
Ми залізли аварійними сходами. Потрапили сюди. Такі теплиці, мабуть, були. Тук-тук. Яша, виходь гулять. <laughs> Не хочеш туди залізти? Зробимо фотку, типу.
Ми зараз крокуємо селищем Шарівка. Позаду у нас залишився Шарівський палац. Ми там доволі багато чого цікавого побачили, дуже красиве місце. Там дійсно дуже круте, чисте повітря. От. Прекрасний парк, ліс навколо. Але дуже шкода, що такі класні місця у нас в Україні занепадають.
Марта! А скільки тобі років, Марта? <laughs> Класна така. Це вона доросла чи ще мала?
Вже і год, мабуть, 8. У неї вже п'ятеро телят.
Ого, ти яка велика. Щойно почули у селище Мирне, як Петро Іванович, Петро Іванович, там бик чийсь по спортивному майданчику ходить, а сьогодні матч, понасирає ще. Ми з різних областей.
З різних. Добрий вечір.
Я народилась в Запоріжжі, живу в Дніпропетровську. Оля з Дніпропетровська, Яша народився в Тернополі, живе в Харкові.
А ти виключи воду, не треба.
Та нехай, та нехай, діду, нічого ви боїтеся.
Та нічого, тут не бійтесь.
Що там хай?
Ми з добром, з миром, нічого. Да, ми фотографуємо людей, потім викладаємо, щоб один одного побачити.
Питаємо, як справи, щось хочете передати Україні.
Як живуть. Таке трохи така експедиція така невеличка в нас.
Там.
Як люди раніше пішки ж ходили.
Що ми можемо передати Україні? Україні передати можемо, слава Богу, що в нашій місності ще тишина.
Ага.
І хочемо ми миру, і щоб прекратилося та все, і люди жили мирно, і тихо, і спокійно.
Угу. Підвезете?
Як?
Підвезете, кажу.
Ну так, а ви звідки будете?
Ми йдемо з російського кордону, йдемо пішки 3 місяці, хочемо пройти всю Україну.
З російського кордону саме звідкиля?
Стрілеча.
Як?
Стрілеча.
А, Стрілеча, далекувато.
Ну, це йдемо.
Ага.
До Ужгороду йдемо.
До Ужгорода. Ну да, це вам далеченько прийдеться.
Та ми знаємо.
Ну нічого, ви хоч молитеся Богу.
Ну, ми в Бога віримо.
Ну, то моліться до нього. Якщо вірите, то ще й моліться до нього, поняли?
Може, хочете щось...
Щоб Бог способствував вам.
Дякую.
Що?
Може, хочете щось Україні передати?
Україні хочу передати, Україна, якщо хочете, щоб був мир у вашій страні, то спочатку зробіть, щоб мир був у ваших серцях, щоб ви були в мирі з усіми ближніми. А де цей мир узяти, Христос сказав: мир свій даю вам, який превише всякого ума чоловіческого. Шукайте Господа, шукайте Христа, хай Він наповне серце миром своїм, і тоді буде мир і в країні нашій. Хай Бог благословить всю нашу Україну. Амінь.
Ой, дякую. Сьогодні, я сподіваюся, підходить під кінець 8-й день нашої подорожі. Немає сил. Через 10 кілометрів я сьогодні зрозуміла, що я вчора обгоріла. І зараз мої плечі дуже червоні. Зверху них 3 лямки від 2 рюкзаків. А ось ми прямуємо до Наталівки. Сьогодні будемо ночувати в палатках, в лісі. Дуже важко, що нема цивілізації інтернету. Ми маємо передати відео до наших технічних партнерів, Hi-Fi, але ми цього не можемо зробити, бо PeopleNet не бере.
Тільки погляньте на цей шикарний захід сонця. Там далеко за деревами. І дорога йде просто туди. Неперевершено красиво, це дуже такі цікаві, приємні кольори. Надихає йти далі, прям потрапити туди, в центр оцього всього, що відбувається там. Сидимо в лісі, вже десь біля 10-ї вечора, готуємо їжу, якісь хащі залізли, хоча й дорога ніби недалеко, але кущі, короче, палатки там косо-криво, якось позаду мене там стоять, не знаю, як там видно. От. Але скоро буде рисовий супчик і буде няшно.